Бородач Жерарді – фантастичний злак. Він є офіційною рослиною штату Іллінойс С Ш А. Це злак із сизо-сіро-зеленим листям, яке восени набуває помаранчевого, темно-червоного, іноді бордового кольору. Товсті стебла переливаються бузково-пурпурно-фіолетовими відтінками. Суцвіття незвичайної форми складаються з безлічі колосків червоного відтінку з жовтими вісюльками на кінчиках. Росте щільною купиною, квітує серпень-жовтень. Висота в квітучому стані два-два з половиною метрів, ширина ж рослини до п'ятдесяти сантиметрів. Любить сонце, до ґрунту невимогливий, але щоб швидше отримати декоративний кущ, краще висаджувати у родючий ґрунт. Сильний довголистий злак дуже ефектний в садах, завдяки великим розмірам, забарвленню і прямостоячій формі купини. Його ідеально використовувати для зелених екранів у природних та пейзажних садах, в змішаних композиціях та в солітерних насадженнях.